Всем привет, вы на канале ARIANA_KISSA. Сегодня будем грати в Roblox игру под названием Міфічність Альфа. Тут ми будемо становитися различними магическими существами. По типу русалок, вампірів і так далі. Ми заспавнились в такому вот мірі. Я себе не можу бачити, ладно, там я бачу якусь книжку. Давайте підемо туди. Підходимо до неї, і в нас відкривається книжка, від якої ізлучається магія. Тут ми можемо вибрати якусь сущність. Наприклад, русалки, я так розумію, це сирени. Давайте я зараз переведу через перевод, що там написано. Тут написано: сирены – существа, которые на первый взгляд кажутся наполовину красивыми людьми, наполовину рыбами. У них чрезвычайно заманчивый голос, способен привлекать пиратов. Практически любого пирата они заставляют подплывать к ним, а позже они съедают их заживо. Давайте сначала станем сирену, я так понимаю. Я так понимаю, це не русалки, а сирени. Ми тут можемо вибрати, бути мальчиком либо девочкой. Конечно же, девочкой. Ми лисі. Ладно. У нас є три способності. Самі ми от така от русалка, яка пригати не може, нічого не може. Ми можемо якось сидіти, да? Ми можемо отак от сісти, і за трави нічого не видно. Ладно. Также ми можемо стати вот такою вот сиреною. Ми можемо стати чоловіком. Вот, хвост висушується, і ми стаємо чоловіком. Вот таким вот. І ще, коли ми зараз станемо чоловіком, подождіть. Все, стаємо русалкою, і нам ще буде доступна вот така вот нота, я так понимаю, це буде оця от сирена, щоб привлікати оцих от піратів, а потім їх їсти. Вот, нажимаємо на сирену, і вона співає. В принципі, все. Ладно, давайте прыгнем тепер в воду. Надеюсь, я не утону. Я стала русалкой, да. Прыгаем в воду, и все, я в воде. Я в воде довольно-таки быстро плаваю, потому что я, то есть, ну, русалка. Если я стану в воде человеком, я, по идее, буду задыхаться, да? Вот я русалка, я плыву теперь медленно. Я со временем начну задыхаться, я так понимаю.
Я виплисти не можу, воно мене, короче, на дно тяне. Давайте станемо русалкою і випливемо. Випливаємо і давайте попробуємо доплисти до, до самого кінця океану, якщо це возможно. Там корабль, поплили за кораблем. Я зараз пливу за кораблем, надіюсь, він далеко не уїде. Я подивлюся, що там ще на кораблі. Я ж сирена, я маю їсти оцих піратів, якщо є там ще пірати. Я практически приплыла. Під водою красиво, интересно? Ну, не очень. Де я? Корабль upливає, нам надо вспіти. Ускоряємося. На кораблі нікого нема і вертаємося назад, походу. Ну і на цьому, на цьому все. Ладно, стаємо тепер другою сущністю. Вот ми вже коло цієї книжки опять. Думаю, ми будемо вибирати тепер оцих от, я так понимаю, я не знаю, хто це, наверно, якісь ангели. Зараз я переведу, що там написано. Я перевела, тут сказано: люди-орлы быстрее самых грозных ветров и быстрее самых страшных хищных птиц. Гарпии стремятся наказать тех, кто обидит своих соседей или самих богов. Если вы видите крылатого даймона на суше, вам уже слишком поздно. То есть, якщо ви побачите даймона, вам все, КГ. І ми станемо ним. Вибираємо його. І, конечно же, вибираємо девушку. Конечно же, мы без волос, ура! Пока мы читали, наступила ночь. Блин, ночью не очень играти. Хотя, може, ночью саме інтересне. Тільки мені треба навчитись якось літати. О, я взлетіла, ура! Нет, я падаю! Короче, я літати не вмію, там хтось тоне. А, це русалка. Все вже розцвіт? А, ні, це мені показалось просто. Ладно, в нас є одна способність. Оцей от крик. Крик орла, короче. Я його зараз не можу использувати, зараз він засвітиться.
Вот такий вот крик орла. Также ми можемо літати. Давайте я зараз взлечу, надіюсь, я не впаду. Взлечу і покажу вам оцей вот весь остров. Він вот так вот виглядить. Такий маленький островок. І нічого більше немає. І на цьому все. Нет, я падаю. Короче, если птица попаде в воду, конечно же, вона не зможе взлетіти. Ладно, стаем следующую сущностью. Следующая наша сущность феї. Зараз я переведу, що про них написано. Тут написано: Пикси – крошечные эльфийки, существа, которые любят вести путников по неверному пути, оставляя их заблужденными. Пикси – игровые существа и любят кого-то прерывать, портя все, что могут, например, выдергивая волосы или даже воруя. Це, я так понимаю, не феи, а пикси. Ладно, стаем, собственно, пикси. Выбираем либо мальчика, либо девочку. Конечно же, девочку. Це як будто, знаєте, не піксі, не феї, а інопланетяні якісь. Вот вони. Да уж страшні вони, конечно. Злітаємо. Літати я вже навчилася, ну в цьому тілі я не знаю. Бо в кожному по-разному. Вот такий вот я інопланетян, у мене є дві способності. Вот така от магія. Типа я можу світити своїми крильями. І ще я можу. Що я можу? Я можу угорати. І це все, що я можу. Це реально все, що я можу. Може, тут є якісь секретки, наприклад. То я не знаю, в чому суть. Уй, превращаемся в друге существо. Дальше в нас ідуть люди-коні. Я вже перевела, тут написано: Кентавры получеловеческие спереди с полулошадиным телом и задними ногами. Эти существа известны своей силой и скоростью благодаря своим способностям. Также, что кентавры созданы для борьбы, они колоннами используют природу для изготовления оружия, чтобы луков и стрел. Короче, я так понимаю, нам дадут лук і стріли, і магії не буде. Ладно, стаємо, як їх звати? Кентавром.
Вибираємо, ким станем, конечно же, девочку. Я так понимаю, дивіться, ребят, мальчик в нас зебра, а девочка в нас жираф. Ладно, стаем девочкой. Хотя все равно мы будем лысыми. Ну ладно. Мы вот такая вот девочка. Вау. Там корабль, бежим до корабля. Я вот такая вот девочка, да, в мене є лук. Я девочка-конь. Уй. Біжим до вот вот, до вот цього вот корабля. Я так понимаю, він ночью від'їжджає. Дивіться, я коли на кораблі, я можу сі- сидіти, а так в мене емоцій нема. Я можу уплисти, кстати, на ньому кудись, коли буде ніч. Ну і на цьому все. Давайте покажу вам лук. Вот такий вот лук я можу. Я можу вот так вот направити кудись лук і кудись е, стрельнути. Я на ця. Чего? Я можу кораблем упр- управляти кораблем я можу? А ну давайте поїдемо кудись туди. Максимальна скорость в нього тридцять два. Тільки надо, щоб тут сирени не встретились. Хотя я ж це, я ж не человек. Ну и в принципе там дальше бескрайний океан. Давайте я попробую з лука стріляти. Направляем лук і стріляємо. Ще раз направляємо лук і стріляємо. Ну і на цьому, в принципі, все. Я так понимаю, ми дуже довго будемо їхати. Там сирена стоїть. Ладно, превращаемся в следующее существо. Дальше в нас після чоловіка коня іде. Хто це? Не... з- Я не знаю, хто це, на вампір. Наверно, вампір. На вампіра похож. Но ми, то есть, но ми ним не можемо стати. Тут ще страница називається «Пропущенная страница». Давайте дальше. Пропущенная страница, пропущенная страница. Це, я так понимаю, мають вийти ще монстри. Давайте я переведу вот цього, вот, я так понимаю, вампіра і прочитаємо, що про нього говорять. Я перевела, і тут написано: Вампиры — нежить, пита- питающиеся жизнями сущностями животными. Обладают острыми клыками, с помощью которых облегчают эту задачу есть. Вампиры обладают быстрой регенерацией, силой, способностью летать в форме чудовищ летучей мыши, но эти способности ослабляются на солнечном свете. Вот такие вот у нас вампиры. Ладно, ребят, ми будемо на цьому заканчувати цей ролик, так як ми подивилися всіх в цій книжці. Ми будемо на цьому заканчувати. Всім пока-пока. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Всім пока-пока!